Всім привіт! Сьогодні в випуску. Шахтар узгодив перехід Кевіна до команди з АПЛ. Забарний отримав одну з найнижчих оцінок у ПСЖ. Мілан веде перемовини щодо підписання Довбика. Офіційно КДК УАФ оштрафував «Динамо Київ». Протягом тривалого часу Фулхем вів перемовини з Шахтарем стосовно трансферу Кевіна. Як повідомляє Фабріціо Романо, англійський клуб досяг домовленості щодо переходу 22-річного бразильця. За інформацією інсайдера, гірники отримують за Кевіна понад 42 мільйони євро. Перед фінальним підтвердженням переходу сторони мають узгодити деталі контракту з самим футболістом. Варто зазначити, що Фулхем побив власний трансферний рекорд, який належав Емілю Сміту Роу, котрий минулого сезону перейшов з Арсенала за 31,8 мільйона євро. Нагадуємо, Кевін приєднався до Шахтаря у січні 24-го. За цей час він провів за гірників 57 матчів, в яких забив 17 голів і віддав 10 асистів. Трансфермаркет оцінює вінгера у 12 мільйонів євро. Чинна угода Кевіна з Шахтарем розрахована до 31 грудня 2028 року. ПСЖ та Тулуза подарували вболівальникам справжнє видовище, де парижани здобули перемогу з рахунком 6-3. Ілля Забарний вийшов у старті столичної команди та провів на полі всі 90 хвилин. Авторитетний Ле Еквіп за цю гру оцінив виступ українського захисника лише у 5 балів з 10 можливих. Забарний показав силу, але не завжди вмів її контролювати, що чітко проявилося під час грубого фолу на початку поєдинку. Дуель із Магрі була важливою, однак Ілля не завжди виглядав переконливо. У кількох моментах його застали зненацька у дрібних епізодах, тож за його прогресом варто стежити. Відчувається, що він іще шукає своє місце в команді, підкреслило видання. Найгіршу оцінку отримав Нуну Мендеш – 4 бала, який відіграв лише один тайм, а найвищий бал дістав Жоао Невеш, котрий оформив хет-трик, двічі забив у падінні через себе. Португальцю поставили десятку, яку Л'Еквіп вручав лише 14 разів у своїй історії. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
Спортивний директор італійського Мілана Іглі Таре заявив, що россонері наразі ведуть переговори про можливий обмін нападниками з Ромою. Ми розглядаємо варіант обміну Санті Хіменеса на Артема Довбика. Якщо реалізація цієї ідеї стане можливою, ми обов'язково здійснимо такий обмін. Якщо ні, залишимося з нинішнім складом, наголосив Іглі Таре. Нагадуємо, Артем Довбик приєднався до Роми минулого літа. За цей час український форвард провів 46 матчів, в яких відзначився 17 забитими м'ячами. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ ухвалив низку рішень. За матч першого туру Верес «Динамо», котрий відбувся 2 серпня, «Динамо» зобов'язана сплатити 200 тисяч гривень і провести одну освітню лекцію для вболівальників щодо недопущення дискримінації, після чого надати відеопідтвердження. У разі, якщо «Динамо» цього не зробить, теоретично справа може дійти до дискваліфікації клубу. За матч третього туру «Рух Оболонь» обидва клуби сплатять по 10 тисяч гривень за порушення заходів безпеки під час повітряної тривоги. «Рух» та «Оболонь» отримали попередження за затримку початку матчу. Бенфіка офіційно оголосила про підписання Георгія Судакова з «Шахтаря». У складі лісабонської команди українець виступатиме під 10-м номером. Раніше під цим знаковим номером грали легенда футболу Еусебіо, чинний президент клубу Руй Кошта та відомий Пабло Аймар. Клуби домовилися про оренду Георгія Судакова на сезон 25-26 вартістю 6 мільйонів 750 тисяч євро. Крім того, у контракті передбачений обов'язковий викуп за 20 мільйонів і 250 тисяч євро. Бонуси за успішні виступи можуть збільшити суму ще на 5 мільйонів. Також «Шахтар» збереже 25% від наступного продажу футболіста, але ця частка може зменшитися до 15% за додаткові 6 мільйонів. 22-річний півзахисник є вихованцем донецького клубу та дебютував у першій команді ще в 2020 році. За цей період він відіграв 146 матчів, забив 33 голи та віддав 19 гольових передач. У складі Бенфіки вже грає ще один українець – Анатолій Трубін. Видання «Ле Фігаро» підтвердило інформацію про те, що французький «Марсель» серйозно зацікавлений у трансфері українського захисника лондонського «Арсенала» Олександра Зінченка. За даними джерела, 28-річний футболіст уже погодив із Марселем умови контракту, розрахованого на 2 роки. Нагадуємо, чинна угода Зінченка з «Арсеналом» завершується наступного літа. У поточному сезоні лондонський клуб досі не залучав українця до матчів, навіть не включавши його до заявки.
Нападник київського «Динамо» Владислав Ванат, про чий перехід до іспанської «Жирони» мають оголосити найближчим часом, відвідав матч свого майбутнього клубу. 23-річний форвард був присутній на вчорашньому поєдинку третього туру чемпіонату Іспанії «Жирона-Севілья». Два інших українських легіонери каталонців, голкіпер Владислав Крапивцов та півзахисник Віктор Циганков, участі в грі не взяли. Перший залишився на лаві запасних, а другий відновлюється після травми. Нагадуємо, за даними ЗМІ, Ванат підпише з «Жироною» п'ятирічний контракт, а «Динамо» отримає за трансфер 15 мільйонів євро плюс ще 2 у вигляді бонусів. Український голкіпер Реала Андрій Лунін мав можливість залишити Мадрид до закриття трансферного вікна. За даними турецьких ЗМІ, останнім часом титулований стамбульський клуб Фенербахче офіційно звернувся до королівського клубу з пропозицією щодо трансферу українця. Реал відповів відмовою і залишив воротаря у складі команди. Раніше наставник Реала Хабі Алонсо повідомив Луніну, що його статус у клубі не зміниться. Він отримуватиме ігровий час лише в Кубку Іспанії. Андрію набридло бути дублером Тібо Куртуа, тож його можливий трансфер зараз як ніколи близький. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.